Лайки, показуйте людям, робіть прогнози, вигравайте призи. Ще раз нагадую, Reds and Green, YouTube канал. В, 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 в профілі є посилання пряме, там можна зайти, подивитися, там робіть прогнози на наступний тиждень. Звичайно, буде вже після першого туру УПЛ, буде відео про перший тур, про багато цікавого з Карпат, ну і не тільки. Дякую всім за хто дав за подаруночок. Дане, дякую за подаруночок, дякую за подаруночок, приємно. Нова форма Карпат мені дуже подобається. Ну, в плані подобається, бо,
Відкриватися зараз.
напевно, ностальгія. Дуже згадуються ті часи, коли грав цей.
Дуже серйозна перевага київського «Динамо».
Добрий вечір. Юджин, добрий вечір, добрий вечір.
В окремо взятих епізодах це може робити різницю.
Юджин, підписується, якщо любите футбол, підписуйтесь на канал, ми тут завжди ведемо якісь трансляції, обговорюємо різні футбольні новини. Так що підписуйтесь на канал Reds and Green TikTok і підписуйтесь, якщо є можливість, YouTube.